Суми і Торонто. Здавалося, що могло бути спільного між цими двома містами? Між ними тисячі кілометрів, але об'єднує їх мистецтво. Талановиті художниці Римма Миленкова та Світлана Дем'яник знаходяться на різних континентах. У кожної своє життя, своє бачення, своя художня мова. Вони говорять по-різному, але про спільне. І хоч між ними океан, нічні спілкування через скайп та обговорення ідей дали свій результат.
Дуже багато тут картин на таку трішки сюрреалістичну тематику. У багатьох роботах Світлани присутні крила. У прямому розумінні, у мене, можливо, трішки у переносному, але у прямому також. Тобто це якась протидія світлих і темних сил, ми не можемо зрозуміти. І все це ми пропускаємо крізь себе.
Суми Торонто по-різному спільно. Таку назву має виставка картин, відкриття якої відбулося 18 листопада у Сумській міській галереї. Кожна робота художниць – окрема історія. Вона сповнена різноманіттям барв та емоцій, ліній доль та почуттів.
Практически все представленные на выставке работы требуют к себе более досконального, такого и более глубокого внимания. Достаточно своеобразный язык мастера ощущается в данных работах, и это лишь свидетельствует о своеобразности и о том, что художник нашел свой индивидуальный стиль, выработал свой индивидуальный почерк, и это, безусловно, его отличает.
Дар'я Прохарчук, вихованиця Харківської державної академії дизайну та мистецтв, говорить, кожна картина вражає своїми яскравими барвами та позитивним настроєм.
Сюда, когда заходишь, тут вообще такая атмосфера, как будто за окном там ветер, холод, а здесь так тепло, хорошо, не хочется прямо отсюда уходить.
Художниці зізнаються, натхнення черпають з усього. Це і нові знайомства, і подорожі, і переживання, і, звісно, твори інших митців.
Отдельная благодарность Чубуру Василию. Я почитала его стихи, окунулась и, конечно, захотела иллюстрировать. Я думаю, у такого человека всегда найдутся какие-то свежие новые стихи в любое время, потому что он неиссякаемый источник.
З авторами цієї виставки я знайомий дуже давно, де звернулася, чи може вона зробити декілька ілюстрацій к моїм віршам. Ну, я з радістю погодився, і от вони висять тут на цій виставці.
Кожен намагається заглибитися в картину, розібратися, що саме хотіли сказати майстри, розгадати ту неймовірну загадку, що лежить в основі кожної роботи. Всі від мала до велика захоплюються талантом і віддають шану художницям.
Я дуже люблю рисувати і прийшла, щоб подивитися, як рисують. Мені дуже понравилось.
Тандем Світлани та Римми доводить: внутрішні почуття та переживання житимуть вічно на безмежних полотнах глибокої творчості. Анастасія Нємцева, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».